Всім привіт! Як ви вже здогадалися, що до мене приїхав новий помічник. Одразу вам скажу, що ми взяли велику ділянку города і стало питання, що треба і придбати і техніку. Значить, замовив я тяжкого мотоблока торгової марки Kentavr. Чому Kentavr? Тому що в мене до цього були вже мотоблоки та мотокультиватори Kentavr. Ця техніка, скажімо так, провірена часом і ніколи мене не підводила. І тому я вирішив, що і тяжкий мотоблок буде в мене торгової марки Kentavr. Одразу скажу, що заказав я його в інтернет-магазині Ромб.ua, посилання на цей магазин залишив в описі під відео. Як бачите, прийшов він в такому розібраному стані. Зараз я почну збирати дану техніку, вам покажу одразу, в якому стані він приходить, як він збирається, і потім вже подивимося, як він виглядає. Перед зборкою я вам скажу, що це мотоблок дизельний, має 10 кінських сил, він прийшов з фрезою, ось фреза, зараз все покажу, і має вже електростартер, так що рукою вже крутити я не буду. Приступаємо збирати. Як бачимо, посилка прийшла з 10 коробок. Це у нас іде фреза, коробка передач з ручками вже готова, редуктор фрези, два колеса 6 на 12 торгової марки, зараз покажу, також написано Kentavr. Далі у нас іде двигун, у такій дерев'яній коробці.
Акумулятор, рама під двигун, ось вона. І тут дві коробки. Зараз вам трохи покажу. Ремні, повітряний фільтр бачу. І в цій коробці у нас кріплення і кожух акумулятора. Дивіться, трохи розпакував. Значить, іде у нас коробка під акумулятор, повітряний фільтр, три ремня. Ремні у нас 1830. О, бачите, ось. Комплект ключів. Це мій комплект, а це дали. Комплект ключів. Так, ну і болти, гайки тут. Акумулятор сам я його розпакував вже. Кожух защитний на зчеплення. І кришка. Кришка бардачка. І сама рама, на якій кріпиться двигун. Так, фрезу я поки не буду збирати, вона мені поки не потрібна. Вже в наступному відео вам покажу, як вона збирається. Залишилось зараз розібрати оцей ящик дерев'яний, де двигун знаходиться. І дивіться, розпакував я вже коробку передач. Значить, кріплення тут вже йде інакше, не таке, як у мене. У мене на дві шпильки було, а тут вже на 5 болтів йде. Зчеплення у нас на 3 ремня, це двохдискове. І знаєте, що мені тут сподобалось? Оці тяги, вони вже із заводу покриті гумою, щоб не тарахтіло. Я на своєму трубки одівав, а тут вже не треба. І ось шильдик його. Так, я думаю, вам видно. Цвяхи я вже витягнув, і коробка повинна знятися. Так. О. Так, що ми тут бачимо? Бачимо отакий гарний двигун. Ось шків на 4 ремня розрахований. Це комплект ключів. Давайте я достану, покажу отакі ключі. Заводна ручка.
І болти. Ось що в цьому комплекті. А з іншої сторони у нас йде глушник. Ну, глушник такий самий, як в мене на старому мотоблоці був, тільки він трохи більше. Все тут є, прокладочки, тільки став і збирай. Поближче вам покажу. Глушник шків. Отакий двигун. І тут вибито у нас, зараз покажу, 90-92. Спереді вже стартер встановлений. Тут у нас фільтр, як бачимо, скляна колба. І ось це його шильдик. Тут ще щось є. О, а я думав, це просто така прокладка. І також саме з язичком, як у мене і було на моєму мотоблоці. І кільця. Одне світле, два темних і масло сіємне. Все вірно. Так, ну все подивились, ну а тепер збираємо все докупи. Мотоблок майже готовий. Залишилось встановити акумулятор та підключити його. Значить, ящик у нас під акумулятор. Бачите, треба прикрутити кришку. І на кришці у нас тут все з заводу вже підключено. Головне зачистити, щоб була добра маса тут та отут. І можна встановлювати. Ну, а потім покажу вам, як підключити його до генератора та стартера.
З допрацювань зняв я бака під трубкою, де йде масло у нас тиску на коленвал. Значить, підклав отаку резинку з однієї і з другої сторони, бачите, да? Ось у нас виходить два провода з генератора, також тут трохи уложу його, краще, щоб лежав. І на радіаторі заодно встановлю трубку на розширительний бачок. Зараз давайте покажу вам, як підключити проводку на цьому мотоблоці. Значить, з акумулятора у нас виходить 4 проводи. Беремо оцей товстий провод і підключаємо його сюди. Далі беремо тонший провод і підключаємо його сюди. Ну, я потім накрутю. Так, видно, да? І потім йде два жовтих проводи, його підключаємо на генератор, який встановлений на вентиляторі. Ось виходить два провода з вентилятора. І сюди ми підключаємо оці два жовті. Різниці немає. Тут перемінка, так і так, просто скрутити їх один до одного. Все, і будемо пробувати заводити. Так, діло йде до завершення, і я хочу вам дещо показати. Якщо взяти повітряний фільтр, то він тут не проварений. Зараз покажу. О, тут треба або підмотати, як я зробив, або герметиком пройти. Я підмотав хом-лентою, ну а зверху зараз ізолентою підмотаю, щоб не було білого кольору. Це одне. І друге, це саме головне, мабуть, це кришка радіатора. Вона повинна завжди бути відкритою, тому що оця пружина, коли він нагріється, вона не спрацює. І тоді пробиваю прокладку на головці або видавлюю воду через резинові кільця, які встановлені на гільзі. Так що, як бачимо, флажка тут немає. Я просто взяв кусочок проволоки та підклав його під низ. Воду дистильовану залив, вода нагрівається, хай воно краще витече, ніж вийде з ладу наш двигун. Встановив шлангу, поки що я її туди опустив, вниз, ну а потім поставлю розширительний бачок. Ну, якось так. Завершив я збирати свого помічника. Дивіться, який красень приїхав до мене.
Все блистить. Ну, як то кажуть, нове є нове. На двигуні вибито Kentavr. Видно, що це оригінал. І на коробці передач також вибито Kentavr. Зараз вам ось все. Видно, думаю. Також тут стоїть, як і у мене був, вал відбору потужності є. Що мені сподобалось, тут вже із заводу йде таке удосконалення. Дивіться, кришка радіатора, вона піднята, щоб вона не черкалася бак і не протирала його. Завжди на мотоблоках це була проблема така. Тут вже така проблема вирішена. Так, і ручка зчеплення. Зараз покажу вам. На зубрі в мене було набагато гірше. Дивіться, тут, щоб вижати зчеплення, я міг включити і гальма на зубрі. А тут, бачите, упор є. Оп, і вижали зчеплення. Якщо нам треба включити гальма, ми вводимо до себе трохи в сторону і включається гальма. Дуже зручно. Перемикач передач у нас іде на 6 положень. Я на зубрі я в себе топив, щоб включити. Ну, а тут вже по-другому. Черепашка, зайчик. І далі вже перемикаємо. Мотоблока я зложив, всього хватило, але виявилась лишня запчастина. Дивіться, отакий болт. Я подивився, я не знав, куди його приткнути, так і не приткнув. Може хтось з вас знає та підскаже. Ну, у мене такого не було. Так що будемо заводити без цього болта. Я вже заправив його, закачав, воздух прогнав. Ну, я думаю, він швидко заведеться. Ну, а там побачимо з вами. Пробуємо робити перший запуск цього кентаврика та подивимося, як він заведеться. Трохи даємо газу, вмикаємо масу, повертаємо ключа, передачу нейтраль і, як то кажуть, з Богом. Класно! Завівся! Даже быстро. Быстріше, ніж я думав.
Так, ну що, як бачимо, завівся він непогано, але треба ще вигнати кисень з топливної системи, та й буде працювати. На цьому буду завершувати своє відео. Я думаю, вам було приємно подивитися, як я зустрів, зібрав та завів свого помічника. Всім бажаю мирного неба, залишайтесь завжди здорові. До нових зустрічей. Всім пока!